Усім привіт! Мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді один із найпопулярніших електромобілів – це Hyundai KONA 2020 року випуску з батарейкою 39 кВт. Реальний запас ходу цього автомобіля складає 280-300 км, можливо, навіть і більше виїхати. Все залежить від вашого стилю їзди. І сьогодні я вам розповім трішки про його технічну частину. А саме, який тип акумуляторів використано, чи є підігріви та охолодження батареї та багато іншого. Акумулятори тут встановлені літіополімерні, вони вважаються одними з найкращими на ринку. Автомобіль має активне охолодження та підігрів батареї, що дуже важливо. Це допомагає продовжити життя вашому акумулятору, вашого автомобіля, точніше. Бувають також Hyundai KONA з тепловим насосом. Даний автомобіль без нього, так як комплектація тут у нас базова. В 2021 році була перша постановка на облік. Ось. Автомобіль має 19 тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, в сіренькому кольорі. На ось таких 17 легкосплавних дисках, гума літо з класним запасом протектора, я б сказав би, майже нова. До речі, вона 23-го року. Так, що вам ще розповісти? Хороший кліренс. Якщо говорити за паспортні дані, то це близько 16 см, але я думаю, корисних там орієнтовно 15. Датчики тиску шин є, датчики світла, датчик перешкоди попереду та екстрене гальмування. Тут у нас попереду LED-ДХОшечки, лінзована галогенна оптика. І давайте вже ближче по салону. Безключовий доступ. Передні, задні електросклопідіймачі, центральний замок, електрорегулювання дзеркал. Ось такий стан карт. Водійське сидіння має в нас мікроліфт, поясничний підпір електричний та нахил спинки. Шкіряне мультикермо, датчики світла, утримання в смузі. Багато асистентів, пробігу у нас 19 600 км. Сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, Android Auto, Apple CarPlay. Також маємо клімат, запуск кнопки. Такий у нас бардачок, роз'єм USB та AUX. Два ключики в комплекті. Ось такий селектор перемикання передач, електростоянкове гальмо, вибір режиму руху, еко, комфорт та спорт, автохолд.
Давайте запустимо автомобіль. Я, як в минулому власник Hyundai KONA, скажу, що реальний запас ходу його в мене був 280 км. Це при їзді по місту. Це мій був середній режим, тобто не волочився як дід. У мене розхід був 12-12,3 кВт. І я вам скажу чесно, цей розхід можна зробити 11-11,5, це не проблема. Так, дивимось попередній розхід. Тут у нас автомобіль брали на тест-драйв і, відповідно, розхід 14,9. Але, бачите, його не обнуляли. Можете обнулити і вже покататись кілометрів 50, перевірити середній розхід, який буде показувати у вас. І можете порахувати, скільки кілометрів може проїхати ваш Hyundai KONA. Маємо під кермом пелюстки рекуперації зліва та права. Тут інтенсивність збільшується, тут зменшується. Маємо камеру заднього виду з проекцією паркування. Підлокітничок досить місткий. Зверху маємо кишеньку для ваших окулярів. Ось такий бардачок. І покажу, як змінюються режими руху. Зараз у нас еко, далі комфорт та спорт. Давайте перейдемо до задніх сидінь. Автомобіль має заводське тонування. Ось такий стан задніх сидінь. Маємо кріплення ISOFIX. Також підлокітничок для задніх пасажирів з підстаканечками. Все як потрібно. Тут сіточка, чистенька ціленька стеля. Ну, звісно, не дивно, автомобіль має всього-навсього 19 тисяч пробігу. Ось так виглядає позаду. Камера у нас розташована ось тут. Давайте відкриємо багажничок. Поличка все в комплекті. Зацініть стан пластику. У багажнику одразу видно, нічого не возили. В комплекті маємо сіточку.
Тут у нас компресор, герметик, два буксировочних крюка, знизу викрутка, зарядний пристрій оригінальний. Потужність оригінального зарядного пристрою, якщо я не помиляюсь, 2 або 2,5 кВт на годину від домашньої мережі. Один з найкращих автомобілів — це саме Hyundai Kona. І скажу вам відверто, популярні саме батарейки 39 кВт. Ну, звісно, якщо вам потрібно їздити дальні відстані, такі як 400-450 км, то тоді варто розглядати 64 кВт. Якщо вам потрібен автомобіль для міста, для пересування по місту, то я не бачу сенсу переплачувати за той потенціал, який ви не зможете використати. Берете 39-ку, вам її вистачає з головою. Ось такий стан. Від себе додам, що підвіска в даного автомобіля досить м'яка, але водночас, якщо ви на трасі їдете в максимальних швидкостях, то вона дуже збита. На 150 відчуваєте себе дуже добре, не панікуєте, що автомобіль кидає по всій дорозі. Ні, він цієї швидкості майже і не відчуває. До речі, попереду у нас лючок зарядних роз'ємів, а саме Type 2 та швидкісний порт CCS. Відкрию підкапотний простір. Ось тут у нас повинен бути тепловий насос в багатших версіях цього автомобіля, ну, комплектаціях маю на увазі, але в базових їх зазвичай немає, або люди доукомплектовують. Усе чистеньке, все красиве. Тут у нас охолоджуюча рідина, до речі, синенька. Це вже означає, що замінена, тому що з заводу в них йшли неправильні. Вони були орієнтовно ось такого кольору, як тормозна рідина, але потім по відзивній компанії по гарантії замінили на синенький. І проблем, в принципі, більше з цими автомобілями і немає. Мотори вічні, редуктора вічні, акумулятори також. Дуже нерідко до нас приїжджають 39-ки 20-го року з пробігами 20, 30, 60, 80 тисяч і сох акумулятора не нижче 90%. Ну і бувають випадки, коли вони заїжджають з сохом акумулятора 100%.
Ну, це така рідкість, але воно теж буває. Це все залежить від правильної експлуатації автомобіля, правильної зарядки, не розряджати його до критичних показників, бажано не нижче 20% і заряджати не вище 80%. Але знову ж таки, якщо вам потрібно проїхати максимальну відстань, то немає нічого поганого в тому, щоб ви зарядили його до максимума. І, можливо, там раз декілька разів на рік розрядили до максимального нуля. Але краще цього не робити. Будь-який акумулятор боїться критичних розрядок. Ну що ж, цей автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В, автомайданчик Вінкар. Більше автомобілів можете також побачити на нашому сайті. Також великий вибір автомобілів у наявності. Електричні, дизельні, гібридні, комерційні електро, комерційні дизельні. Знайдемо, підберемо автомобіль на будь-який ваш смак. Маємо доставочку по Україні. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, телефонуйте, пишіть. Порахуємо вартість доставки під ключ у ваше місто. До речі, забувся. Ставте на паузу, якщо потрібно. Записуйте VIN-код, якщо хочете перевірити цей автомобіль в офіційного представника. Також маємо можливість, якщо ви бажаєте перевірити його на сервісі, записуйтесь, телефонуйте, кажіть, коли, куди, на яку годину приїхати, привеземо автомобіль, будь-які перевірки ми тільки за. Також, якщо у вас, можливо, не вистачає трішки грошей на цей автомобіль, але ви його дуже сильно хочете, у нас є можливість кредитування від OTP банку. Пишіть свій номер телефону в коментарях або в приватні повідомлення. Я передам його представнику банку, він вам віддзвониться, проконсультує, надасть усю інформацію, детальні умови кредитування. І, можливо, вас це все зацікавить, і ви будете вже щасливим власником цього автомобіля або, можливо, іншого, який вам сподобається. Ну що ж, дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.